Подільський міський ринок – це одне з улюблених місць жителів нашої громади. Адже саме тут кожен має змогу придбати свіжі, якісні, необхідні кожному продукти харчування. Але для того, щоб все на ринку функціонувало справно, про це піклується його адміністрація.
Був проведений значний обсяг робіт. Більше це ремонтно-відновлювальні роботи. Були замінені три лампи, вже встигли поміняти в молочному корпусі днівного освітлення і дві в м'ясному корпусі. Буквально недавно прийшлося відремонтувати контейнер для сміття. З віком метал приходив в жалюгідний стан, прийшлося зробити роботи відповідні. Зробили заміну кранів, три штуки в м'ясному корпусі, один кран поміняли в рибному ряду, один в громадській вбиральні. Також в громадській вбиральні було встановлено поручні для людей з обмеженими фізичними можливостями, як і в жіночому, так і в чоловічому відділеннях. А так щоденно проводяться роботи по дотриманню санітарного стану, роз'яснювальна робота ведеться щодо необхідності дотримання санітарних норм і правил. Проводиться роз'яснювальна робота по дотриманню суб'єктами господарювання правил торгівлі на ринку. Також допомагаємо Збройним силам України. От буквально 14 числа було перераховано одноденний заробіток кожного працівника на відповідний благодійний фонд. Тобто теж ведеться в цьому плані робота. У нас на ринку періодично проводиться у всіх корпусах дезінфекція.
Що стосується суб'єктів господарювання, котрі здійснюють торгівлю за межами ринку, то тим самим вони створюють стихійні місця торгівлі і наражають себе на небезпеку бути оштрафованими.
Лучше прийти на ринок і здійснити свою діяльність у нас на території ринку. У нас є лабораторія ветсанекспертизи, у нас є відповідні умови і проводимо дезінфекцію, всі інші санітарні роботи.
Так як кількість населення, котра відвідує ринок, значно зменшилась, то директор Подільського міського ринку запрошує всіх відвідувати його задля того, аби на вашому столі були завжди свіжі, смачні та натуральні страви.
На ринку якісна продукція, помірні ціни. Так що, будь ласка, приходьте.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.